Вперше на Закарпатті відбулася науково-практична конференція «Інноваційні підходи до розвитку технологій та економіки». У стінах Закарпатського навчально-наукового інституту Західноукраїнського національного університету Сваляви зібралися науковці, студенти-іноземці, підприємці та дослідники з різних куточків країни.
Тема конференції є дуже актуальною як з практичної, так і теоретичної точки зору. Саме тому до участі у конференції сьогодні долучилися не тільки науковці і практики Західноукраїнського національного університету, але і інших провідних вишів України. Це Київський е, столичний університет імені Бориса Грінченка, Національний університет цивільного захисту України, Кам'янець-Подільський державний інститут, Ужгородський національний університет, Мукачівський державний університет, а також Департамент освіти і науки, молоді і спорту Закарпатської обласної військової адміністрації.
Сьогоднішня конференція – це є така спроба колективу об'єднати, об'єднати зусилля різних науковців, різних наукових шкіл. Мова йде про те, що наука має бути основою для розвитку і економіки, і технологій.
Конференція є важливою з двох причин. Перша, її тематика «Інноваційні підходи до розвитку технологій та економіки» дозволяє говорити про те, що тут є багато, відповідно, секцій. Є одна із них – це секція, яка відноситься до освітології і педагогіки. І, власне, відповідно до цього ми сьогодні тут, в Сваляві, я, моя колега з кафедри і мої аспіранти.
На конференції розглянули низку напрямків, серед яких актуальні питання фінансової теорії і практики, транспорт і логістика, міжнародне співробітництво, соціально-психологічна реабілітація в умовах війни та сучасні ай ті-технології.
Ми вирішили прийняти участь у даній конференції по причині, що вона тісно пов'язана з нашим бізнесом. Нам цікаво, які зараз тенденції, нам цікаво, які умови, що потрібно ринку, в частності, випускають молодих студентів, і нам цікаво, які спеціалісти. І тому ми зараз тут присутні.
Такі обговорення дуже корисні, бо насправді за ці два роки дуже багато пройшли навчань і по навчанню в різних напрямках. Але для чого? Для того, щоб розвивати свою громаду, залучати людей, приймати активну участь і не падати духом в такий час.
Понад п'ятдесят учасників мали змогу обговорити нагальні питання, подискутувати і запропонувати свої напрацювання для подальшого розвитку різних галузей технологій та економіки. До обговорення онлайн долучилася і директор Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської ОВА Мар'яна Марусинець.
Приємно, що сьогодні в цій залі, і не тільки в цій залі, буде йти жвава дискусія про те, які ж мають бути технології, В економіці. В країні, яка два роки поспіль перебувала в ковіді, зараз більше як два роки перебуває в повномасштабному вторгненні Росії в Україну, але економіка рухається. І тому в номінації заявлена тема є дійсно актуальною.
Доповідачі представили результати власних наукових робіт, присвячені актуальним аспектам. Наукові досягнення учасників платформи будуть опубліковані в університетському збірнику тез конференцій.
На саму конференцію подано понад сто тез-доповідей, які вже перевірені на доброчесність, і ми раді повідомити, що збірник цих тез буде опублікований на сайті конференції, а також на нашому Західноукраїнського національного університету сайті.
Попри великі труднощі, науковці та практики вже розпочали відстежувати і вивчати наслідки війни та розробляти стратегії з інноваційних підходів до розвитку технологій та економіки як у області, так і в Україні.